Розірвати шлюб і визначити місце проживання дитини. Чи є це підставою для відстрочки від мобілізації або звільнення з лав ЗСУ? Досить таки розповсюджений міф, коли чоловіки вважають, що якщо вони розірвуть шлюб зі своєю жінкою, з якою в них навіть і нормальні відносини, і є діюча родина, і визначать або нотаріальним договором, що дитина буде проживати з батьком, або рішенням суду визначать, що місце проживання дитини з батьком за конкретною адресою, що це начебто є підставою для відстрочки від мобілізації. Друзі, це неправда, це міф. Незрозуміло, хто його придумав, але його чомусь дуже активно розповсюджують в соцмережах. Однак це неправда. На практиці це не є підставою для відстрочки від мобілізації. Це не вважається, що ви самостійно виховуєте дитину, тому що згідно Сімейного кодексу України у батька і у матері є рівні права і обов'язки відносно дитини. І те, що ви просто визначили місце проживання дитини з батьком, це не є самостійне виховання дитини. Мати так само має право і обов'язок утримувати свою дитину, сплачувати аліменти і так далі, якщо місце проживання визначено разом з батьком. Підставою для відстрочки від мобілізації в такому випадку може бути виключно три варіанти, запам'ятайте, будь ласка, або свідоцтво про смерть матері, або рішення суду про позбавлення її батьківських прав з різних причин, або якщо є рішення суду про відібрання дитини від матері без позбавлення її батьківських прав. Знову ж таки, за рішенням суду і рекомендацією органу опіки. Зрозуміли? Тобто немає підстав для відстрочки від мобілізації, якщо ви просто пішли до нотаріуса і уклали там договір, що дитина залишається жити з батьком. Також не є підставою, якщо ви пішли до суду разом, швиденько попогоджувалися, що дитина з батьком, а мати написала підтвердження «так, я не проти». Таке рішення не буде підставою також для того, щоб ваш чоловік мав відстрочку від мобілізації або міг звільнитися з лав ЗСУ.